Зараз багато людей просто-напросто виїхали з України та в якихось в Європі повіддавали дітей вчитись.
У мене діти так само перший рік повномасштабного російського вторгнення провчилися за кордоном. Е, і я, е, ну, якщо можна щось, якесь щастя відшукати сьогодні, так, серед е, сьогоднішнього часу, то це точно їх повернення. Е, і наша мрія з дружиною була, щоб вони ж пішли саме в цю школу, саме в Києві. Вони у нас в сім'ї перші ки- кияни. Е, тому е, ясно, що це тривожно, ну але це не тільки в школу віддавати, в цілому, якби, і просто ночувати, і сьогодні сирени, і он позапозавчора, які були обстріли серйозні, свистіло над вухами. Ну, ми в цьому живемо, ми до цього звикли, ми прийшли до одного, що, ну, якщо ми сім'я, то, ну, якби, не тільки в радості ж це все проходиться, правда? В, на- навіть самих на склад- на складних труднощах ми все одно мусимо бути разом. Е, і це всієї країни, мені здається, теж стосується, якщо так взяти. Але я не, ну, ні в якому разі не засуджую людей, які там віддають дітей в школу за кордоном. Я розумію тривогу, я розумію переживання. Якщо вони мають змогу е, там, подарувати більш спокійне дитинство дитині, то це нормально, це правильно. Ми просто з дружиною прийшли до того, що ми хочемо бути в Україні, в Україні, з Україною, все погане і добре переживати разом, переживати сім'єю. Е, Тому я більш тривожусь від того, вони ж перший день сьогодні в школі. Я більш тривожусь, щоб вони, щоб в них, ну це ж такий довгий, дуже важливий шлях, щоб він був довгим, е, класним, щоб він був легким, щоб в них були справжні друзі отут знайшлись, ті, з які, які, можливо, дасть Бог по життю з ними пройдуть е, цей шлях. Можливо, ну, там, як в нас всіх же є друзі е, з самої школи. Я ж розумію, що в них тут починається важливий, важливий дуже етап життя. Тому, е, по-перше, всі, всі- це вже по-друге, напевно, всіх з Днем знань. Е, І хай в нас буде добре, легко, якнайшвидшої перемоги, щоб діти спокійно вчилися, розвивалися і відбудовували країну.